Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую за підтримку. Зараз хочу показати вам оцей ліс, слухайте, плантація, накрила плівкою їх, рослинки, фіалочки, тут, ну, діточки, стартери, так я говорила вам, була у нас така евакуація фіалочна, скажу так. Накрила їх плівкою, щоб вночі їм було тепліше, бо тут не дуже так тепло вночі, вдень норм, а вночі. І накрила плівочкою, щоб було тепліше. Слухайте, ліс, все оце піднімається, вони ще ростуть, почали рости, рости, ще більше, світло під лампочками. В общем, що я буду робити? Я хочу їм трохи, я вибачаю за якість. Ось підніму, ось так покажу вам, щоб вам було видно. Піднімаються. І я все одразу не зможу пересадити. Завтра буде, ну, покажу вам, буде відео. Я буду розсаджувати, буду показувати вам. І що я хочу сказати зараз, що я буду робити? Трохи їм відкрию світла. Як я це зроблю, я вам зараз покажу. Залишайтесь на нашому каналі, коментуйте, ну, вподобайку, ви знаєте, що робити. Внизу під відео там є кнопочки. Ну, ось так, друзі. Ось так. Залишайтесь на каналі, далі буде. Приємного перегляду. Ну що ж, друзі, давайте я вам покажу зараз, як я хочу трохи дати світла фіалочкам, діточкам фіалочок, стартерам, які там у мене під плівкою, під лампочками, ви зараз бачили, я вам показувала. Я маю три отаких великі діточки, так, вони вже такі великі, ми з вами їх розсаджували, я вам показувала, у мене є відео під номером 48. Чому я так пишу? Мені так зручніше, так швидше, коли у мене мало часу для того, щоб їх пересадити, я швидко під номером написала, у зошиті записала. 48, це у нас ДН 48, я вам видно на камеру, це я хочу вам показати, щоб ви бачили, що у мене все записано. Це така моя бухгалтерія. Всі сорти, які я розсаджую, пересаджую, все, що я маю, у мене тут все записано по номерах. І в якій кількості, у чому вони у мене, в вазончику чи в стаканчику, все у мене записано. 48, Маємо ДН, Дух Різдва, 5 діточок в великих стаканчиках. Вони у мене в великих стаканчиках, я вам говорила, мені так зручніше. Я буду бачити, як вони будуть квітнути, а тоді я буду вже пересаджувати їх по вазончиках. І ще хочу вам сказати, що зараз у мене дуже така проблема з місцем, куди їх ставити. По вазончиках треба багато місця, а так воно, ну, більше їм як, ну, я таким чином економлю у себе місце. Я вибачаюсь, щось трохи я почала знову заїкатися. Так, зошит ми прибираємо. 48 ДН Дух Різдва. І ще дві діточки такі, вони маленькі. Я їх не буду чіпати, бо вони маленькі, вони там нічого не другим рослинкам не заважають. Я зараз маю такі ножиці. Це може бути, десь у мене було те лезо, там десь я залишила у своїй фіалковій халабуді і щось не пам'ятаю, де воно ділося. Зараз шукати я не буду. Оці мої робочі ножиці, я іми працюю, коли мені щось треба обрізати чи порізати, я теж їми користуюся. Чи якісь листочки прибрати, чи ще щось, я їми користуюся. Помила з милом, з Богом. Давайте, що я хочу зараз зробити? Я хочу зараз прибрати оці верхні листочки, які потягнули вверх. Ось так я зроблю. А ті маленькі листочки я залишу. Поки я не буду ставити під плівку. Чому? Тому що ці надрізи, які я зробила, тут, ось бачите, воно пускає, ну, сок свій пускає фіалочка, і щоб воно не пішло загнівати. Я залишу поки тут, поки воно буде присихати. Можна присипати деревним вугіллям чи попелом простим, ну, деревним попелом. І ось таким чином ще можна взяти активірованого угля, ось так його порозм'яти і присипати. Ось так, друзі.
І ще. Дивіться, я вам зараз хочу показати для порівняння. Дивіться, ось ця діточка, як вона, і ось ця, яка з листочками цими великими. Вони повитягувалися, я вам говорила. Ну, у мене, ну, так у мене сталося. Дивіться, бачите, яка різниця? Скільки будуть притіняти оці листочки під лампочками, іншим фіалочкам вони будуть прикривати світло. І ця діточка, вона буде далі собі розвиватися, але ж вона не буде притіняти вже інші фіалочки. Бачите? Все одно після пересадки я б їх обов'язково б прибрала. Ну, я говорила вам, що була гарна розеточка, треба її формувати, щоб вона була гарна. Ну, ось так. Прибираємо тут. Великі листочки прибираємо. Я буду показувати далі, як вони будуть себе почувати. Ну, ось так. Наче поприймалися, прийнялись, наче вони вже, бачимо, що вони вже такі, ось корінечки попускали. Ну, поки я не буду їх ставити, вони трохи у мене присохнуть. Чи є тут у мене деревне вугілля, присиплю зверху та й все. Не маєте, та можна просто в аптеці купити активірованого вугля і... Ну, ось ці я не буду так дуже, бо вони не такі великі і... Ну, ось бачите, дивіться, скільки листочків. Прийде час, ну, прийшов би час, коли я буду їх пересаджувати по вазонах. Обов'язково я б їх прибрала би. Ну, я не буду чекати, бо вони дуже затіняють. А так, дивіться, скільки світла буде ще іншим фіалочкам. Ось бачите? Ну, ось так, друзі. Підписуйтесь. Ну, ви знаєте, що робити. Щиро вдячна вам за підтримку. Дуже приємно. І я вибачаю, що, може, невчасно відповім на ваші коментарі. Вибачте, будь ласка. Дуже-дуже приємно читати коментарі і дуже-дуже приємно. Наступне відео буде у мене Чим я видаляю квітконоси у фіалочок. Є у мене такі прибори, я вам покажу на відео, як зручно чи незручно, побачите, я вам покажу, розкажу, а ви будете робити висновки. Мені дуже подобаються ці прибори, вони мені, ну, я дуже-дуже давно їми користувалася колись, коли у мене були колекції, і так я зараз їми користуюся. Щиро дякую, бажаю вам міцного-міцного здоров'я, мирного неба і хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші!